Так, добрий день. Сьогодні будемо виконувати завдання з обчислення значень виразів засобами табличного процесора. Для зручності я додала скріншот, так, щоб було видно, він у вас є доданий у ваших електронних щоденниках. І що нам потрібно зробити? Відповідно до завдання, нам потрібно побудувати за прикладом наші таблички і виконати обчислення. Перше, з чого ми починаємо, ми бачимо, що у нас заголовок є обчислення значень, які розміщуються по центру між двома комірками. Ми вписуємо назву, так, обчислення значень. Зверніть увагу, в мене вже стоїть накреслення напівжирне, я заздалегідь поставила, ви це будете робити одним кліком. Так? Обираємо команду «Об'єднати та помістити в центрі» і вводимо необхідні нам значення. Звертаю вашу увагу, що табличка перша розташована в діапазоні від А3 до Б5. Відповідно, саме в цьому діапазоні ми її і будуватимемо. Для того, щоб надати нашій табличці межі, на вкладці «Основне» у групі «Шрифт» ми обираємо всі межі. Таким чином ми отримаємо потрібну нам табличку, яку заповнюємо значеннями, які бачимо. Так? Значення X, далі в нас іде значення Y, і далі в нас іде значення Z. Ввели. Вписуємо наші значення, обов'язково вписуючи десяткові дроби, ми маємо вставити роздільник коми. Значення x у нас 13,58, значення y 0,111, значення z мінус 3,17. Власне, дивимося, що в нас все введено. Далі нам потрібно побудувати ще одну маленьку табличку, яка буде міститиметься в нас у діапазоні від А8 до Б, ну, в нашому випадку 12, адже у нас 4 завдання. Будуємо і вписуємо дані, як у нас було у зразку. Результат обчислень за формулою. І завдання А, Б, В, Г, А, Завдання Б. О, вибачте, не туди помістила Б. Так, тут ми прибираємо. Завдання В і завдання Г. Я нагадую, що ті, хто бажають, можуть додавати рядки, так, вставляючи їх, або ж використовувати одразу введення значень. Далі нам що потрібно зробити? Нам потрібно застосувати перенесення тексту, так, і встановити необхідну ширину наших комірок, так, щоб було так само, як у нашому прикладі. Відповідно, ми виконуємо необхідним чином. Всі дані у нас розміщуються по центру, відповідно, ми встановлюємо розміщення по центру. Що ми робимо далі? Далі ми маємо пригадати, що у математиці, коли ми між якимось числом і буквою, яку ми вписуємо, ми можемо не вписувати знак оператор множення, в інформатиці це є обов'язково. Відповідно, ми маємо просто обчислити ці вирази, маючи певні значення. Отже, ми пишемо будь-яка формула, нагадую, розпочинається зі знака дорівнює. І далі в нас що? 3 помножено на х. Значення х у нас 3,58. Мінус 5 помножене на y. І плюс 7 помножено на z. Натискаємо Enter, бачимо результат виконаних обчислень. Переглянули так, начебто все вірно, так, виконали так, як потрібно. Далі, завдання Б. Ми маємо обов'язково пригадати, що коли ми виконуємо операції ділення, то нам необхідно числівник та знаменник вводити у дужках. Тут у нас у числівнику вже є дужки. Ми так само починаємо дорівнює. І далі х плюс y плюс z поділене, тобто вводимо оператор ділення, так? І знову формулу, відповідно, відкриваємо нашу дужку. І у нас 3 мінус х, знову знак ділення, так, оператор ділення 2. Дужку закрили, натисли Enter. Отримали результат. Далі завдання В 2х мінус 5 поділене на 3 мінус 4y. Так само ми ставимо обов'язково дужку 2 помножене на х, Мінус 5, дужку закрили, оператор ділення, знову відкриваємо дужку для знаменника, 3 мінус 4 помножене на y. Дужку закрили, натиснули Enter, отримали результат. Завдання Г. 7,23 xyz мінус 2yz. Відповідно, знову ж таки, дорівнює 7,23 помножене на х помножене на y помножене на z мінус 2 помножене на y і помножене на z. Натискаємо Enter. Результат обчислень у нас є. Далі за завданням нам необхідно змінити на довільні значення наші значення x, y та z. Ну, наприклад, я хочу мінус 5 ввести. Тут 0,117, а тут я хочу, наприклад, ввести мінус 34,1. І подивіться, будь ласка, результат обчислень також у нас змінюється. Далі за завданням нам сказано спробуйте змінити значення на 0. Що ми отримаємо? А отримаємо ми наступний результат. Так? Власне, після цього нам потрібно зберегти книгу з ім'ям завдання 631 XLSX. Зберегти як? Вводимо завдання, так, 6, 3, 1. На цьому завдання виконано. Ви надсилаєте.